Дякую, колеги, за можливість сказати. Да, вітаю, пані Оксано, вас у парламенті. У мене теж питання про проблеми внутрішньо переміщених осіб, інших питань немає. І у мене питання до вас, до Дениса Анатолійовича, до Прем'єр-міністра. Чи володіє інформацією Денис Анатолійович від вас, що оті програми, більшість з яких ви зараз нам всім тут прозвітували, що вони не працюють? І конкретно я говорю про програму «Субсидія для внутрішньо переміщених осіб», на яку закладені мільярди гривень. Чи доповідаєте ви керівнику, Прем'єр-міністру, що ця програма не працює? Тому що Денис Анатолійович, чуючи все це від вас, йде далі на ставку Президенту і зачитує, що це є програма дієва для наших людей, але вона не працює. Ви підставляєте в даному випадку не тільки себе, ви підставляєте Прем'єр-міністра, підставляєте Президента, а головне, ви підставляєте мільйони внутрішньо переміщених осіб. Дайте відповідь.
Хочу звернути вашу увагу, що жодна з програм, які забезпечують проживання і підтримку внутрішньо переміщених осіб, не скасована. Всі діють. Сьогодні ми забезпечили максимально можливий вибір кожною людиною способу і формату підтримки. І програма «Прихисток» працює, і там нема боргів, ми почали її фінансувати з державного бюджету. І програма компенсації за комунальні послуги теж працює. Так, ми запровадили нову програму, яка працює тільки місяць. Так, ми тестуємо її, ми добре розуміємо, що є страх орендарів, які не готові сплачувати податки. Але чи можемо ми, як держава, яка перебуває у війні, і говоримо про те, що нам потрібен додатковий ресурс на соціальний захист наших громадян, говорити, що допускаємо якісь відносини, які будуть в сіру не оподатковуватися? Мені здається, що нам треба опрацьовувати ці механізми для того, щоб кожна людина в нашій країні працювала чесно, сплачувала податки чесно, наповнювала бюджет чесно, і ми розуміли, що ми маємо можливість ці кошти розподіляти і посилювати відповідні соціальні гарантії. За місяць роботи програми неможливо зробити остаточний висновок, повністю вона працює чи не повністю. Вже за цей місяць ми зробили додаткові зміни, які будуть спрощувати використання цієї програми, і подали їх на Кабінет Міністрів. Наступний місяць ми подивимося і будемо вносити ще одні зміни. Це є експеримент. Програма «Експеримент» якраз передбачає, що вона гнучко впроваджується, гнучко змінюється, тестується спосіб використання і реагується на її наслідки. Якщо вона не буде працювати, ми передамо ці кошти на більш ефективні програми, як минулого року зробили, передавши п'ятнадцять мільярдів на закупівлю житла, і кожна людина змогла цим скористатися. Дякую.